Медицина у нас завжди на своєму місці.
Справді, медицина займає чільне місце в переліку затребуваних професій, а Могилів-Подільський медичний коледж є одним із кращих навчальних закладів Вінниччини в цій царині.
І я повинен констатувати, що у нас старий контингент, кількість дітей з року в рік тримається на одному рівні, які приходять до нас. Можливо, це відіграє роль і те, що навіть в умовах нашого міста, коли тут не так багато дітей, а навчальних закладів трошки більше, як в інших районних центрах, все-таки медики мають авторитет певний серед населення, це раз. Навчальний заклад напроти всього навчального року і в школах приймає участь, тренінги проводимо з дітьми, і профорієнтаційні заходи, і взагалі не мовчимо.
Цьогорічна вступна кампанія фактично завершилася, і коледж вже поповнив студентські лави поки що абітурієнтами на базі 9 класу. По 11-класникам ще витримуються терміни по зарахуванню.
На сьогоднішній день, дякувати Богу, справилися з завданням, яке нам поставив, значить, Департамент охорони здоров'я Вінницької військової адміністрації, бо ми ж виконуємо регіональне замовлення для області, і ми на 100% виконали план прийому. Спокійніше нам було з дев'ятикласниками, бо ці діти були в достатній кількості заявлені для вступу, і можна було їм вибирати з двох спеціальностей одну. У нас більш популярною є на сьогоднішній день вже декілька років поспіль, це саме спеціалізація лікувальна справа. Сестринська справа йде, вона не відстає нічуть, але враховуючи то, що більше фельдшер має більше прав і можливостей влаштуватися, діти йдуть в перевагу лікувальній справі. Ідуть, дівчата більше йдуть на сестринську справу. І таким чином ми мали з кого вибрати, розділити їх на цих три групи, які ми приймаємо, ми їх повністю на 100% закрили регіональне замовлення. Навіть є претенденти на зарахування за контрактом. Що стосується одинадцятикласників, то в них трошки розтягнута в часі вступна кампанія. Вони ж подають одночасно і до нас, і в університети вищого рівня. І, скажімо, зазор всього 2 дні. Коли там закінчується прийом документів, у нас ще на 2 дні довше продовжується. Раніше було трошки по-іншому, вони мають більше часу, а там вже конче здавати документи, вони можуть оглянутися, подивитися, хто пройшов, не пройшов, подати в коледжі. Сьогодні нас майже урівняли. 2 дні зазору, то небагато поки що дітей прийшли до нас після тих, хто не поступив до університету якогось, а в них до 6-го, до сьогоднішнього дня виконання умов, і сьогодні вони отримують рекомендації в університетах. Якщо вони там побачать себе там, де вони хочуть бачити, то вони вже до нас не прийдуть. А є такі, які очікують, бо бачать, що вони по рейтингу трошки нижче, і вони великий шанс, що вони можуть прийти до нас. Ми надіємося, у нас навіть є претенденти, опять-таки, на навчання за контрактом в групу 11-класників, і ми закриваємо це питання на сьогоднішній день. Тому можна одним словом сказати, ми справилися.
Майбутніми студентами Могилів-Подільського медичного коледжу 25-го року стануть випускники переважно Вінницької області та сусідньої Хмельниччини. Вже не перший рік заклад практикує підготовчі курси для майбутніх абітурієнтів, тож цьогоріч практично всі, хто їх пройшов, вступили до коледжу.
З січня-лютого ми починаємо безкоштовні підготовчі курси для підготовка до вступу, тобто систематизувати знання з біології, з української мови, щоб діти, вже прийшовши на співбесіду остаточну по зарахуванню, володіли тою інформацією і орієнтувалися в матеріалі, так як це вимагається. І це все разом відіграє певну роль, тому що ми бачимо, якщо в нас, скажімо, було 40 дітей на підготовчому, то 37 поступило. Ми на 9 клас зарахували 60 дітей. Три групи по 20 осіб. І 20 осіб буде зараховано на базі 11 класу, так як у нас план регіонального замовлення 80 людей.
Навчальний рік 2025 коледж розпочинає з 1 вересня, і весь його навчально-господарський комплекс, як і викладацький колектив, готові прийняти нове поповнення лав студентської спільноти та надати якісну фахову освіту.